Всім доброго вечора, з вами Гортенземанка. Ви знаєте, я пишу вам відео вже який раз вечором. От просто вже вечір, вже вісім годин вечора, бо не можу днем писати, просто така жара, що це ну, просто не передати словами. Я думаю, ви за мною всі згідні. І по вашим, ну, просто многочисленним питанням в групі в Вайбері дівчата мене запитують: Лариса, які ваші любимі сорти? І я зараз хочу вам зробити таку рубрику, зробити відео, буде їх може три, три, може чотири відео буде, які гортензії в мене любімчики з крупнолисної, якусь я, яких я люблю і що мені в них подобається. І зараз, значить, я вам покажу гортензії. Не таке вже сонце палюче, і вони дуже гарно виглядають зараз під вечір. Що мені подобається? Які сорти? Серія Magical. Для новачків, які тільки почали вирощувати крупнолисну гортензію, я вам рекомендую почати із сорту Magical. Чому? Зараз вам розповім. От дивіться, показую вам. Подивіться, які це кущі. Ви хоч одного бачите куща, який розлігся, впав, не тримається. Що саме цікаве, вони тільки в мене воно одна підв'язана, бачите? А чого вона в мене підв'язана? Бо вона в мене, я її поливаю із шланги, і там просто квітконоси, я за неї дуже переживаю, а то Magical Ruby, Dark Ruby, я її просто зв'язала, знаєте, як м- самооборона. А так, то вона просто так тримає пагони, що просто я навіть не знаю, вона як стовпчики стоять. І дивіться, вони в мене всі оце стоять такі, подивіться на ці кущі. Е, що вам почати? З чого? З Magical Ruby Red чи Dark Ruby? Червоний? Давайте. Magical Dark Ruby. Гортензія, яку всі хотять. Замовлень куча на неї.
Просто бомбочка. І ви знаєте, просто вам навіть не передає камера. Камера вам передає, що вона така червона, насичено червона, але вона бурякова. Вона така, як ото буряк, зварений буряк. Зараз. Потім вона буде така дуже-дуже темна. Бомбічна гортензія із серії Magical. Взагалі я цю серію просто рекомендую всім новачкам, які тільки починають. От якщо ви тільки починаєте з, купити, хочете собі купити крупнолисну гортензію, купіть собі Magical. Любий, який ви тільки захочете, що вам попадеться. Revolution зараз, Opal, Tuesday, Magical, Ruby Tuesday, ну що вам Jewel, ну що вам Океан, Opal, ну що ви забажаєте? Купіть собі, тому що от, е, всі ці м, сорти, вони дуже гарно держать, тримають м, квітку, не розлягуються, мають дуже такі гарні тверді, тверде листя, стволи, які просто не розлягуються, а ну, дивіться, оцей Dark Ruby, подивіться, який в неї лист. Він просто такий, знаєте, ну, як твердючий-твердючий, красивенний, ну, темний-темний такий. І я просто вам показую цю серію, тому що я в неї просто, я її обожнюю. Це моя сама любима серія крупнолисної гортензії. І я хочу зібрати собі всю. У мене є і Magical Tuesday, просто вона відквітла. У мене ще є Dark Ruby, вона відквітла. Я просто не спіла вам її зняти. Це все, що в мене квітне зараз, я просто вам хочу зараз показати все в одному відео. Magical Revolution. Говорять, що вона мініатюрочка, що вона така малесенька, там, що вона, ну, він маленький. Согласна з вами, що він маленький. Маленький, коли він маленький. Тоже в нього, бачите, яке листя темне, прямо стоячі пагони. Як правило, він блу. Дуже часто є пінк, але у мене він блу. Показую вам оригінальний горщик з Голландії. Чому? Тому що я зараз покажу вам, у мене Magical Revolution, він у мене ще не квітне, але я вам покажу, який сформований кущ. Показую вам, це вже мій кущ Magical Revolution.
Він просто як заквітне, це буде така бомбочка, тому що він, подивіться, який він плотний, він просто туди даже руку не засунеш. Цей кущ, він тут раз, два, три, чотири, п'ять, не знаю, стільки, мабуть, п'ятнадцять, може вісімнадцять пагонів. Він прямо стоячий. Як заквітне, я вам його обов'язково покажу. Це теж я вам просто рекомендую його купити собі. Чому? Тому що він дуже-дуже гарний. Це все ремонтантні сорти. Magical серія заявлена як ремонтантний сорт. Magical Jewel. Гортензія, яка приїхала з Голландії. Там я бачила під відео, одна жіночка написала, чи жіночка, чи чоловік, не знаю, я думаю, що жіночка. Написала, ви не купуйте Голландію, тому що вона все пропадає. Ну, я думаю, що вона купила, як новачок, в неї все пропало, і вона розочарувалася в цій Голландії. А я люблю Голландію. Це голландський саджанець. Ви мене їх купували також, я думаю, у вас також такі. Magical Jewel. Подивіться, який він весь в квітах. Кожен пагін в квітах. Дуже гарно сформований кущ. А це мій Magical Jewel, який починає квітнути. І подивіться, як він з мене сформований. Подивіться на ці мощні стволи, гілки. І представте, на кожному, на кожній гілці заквітне квітка. Цьому кущу в мене вже три роки. Це теж Голландія, але він у мене вже три роки. В прошлому році він у мене квітнув дуже гарно. І я його формувала. І в цьому році чекаю від нього таку феєрію квіток, який вже починає, бачите, він квітнути. Зараз трошки я його підживлю. І він мені на серпень місяць видасть своє квітіння. Чому говорю вам, що не бійтеся обрізати крупнолисну гортензію? От зараз, саме зараз її треба всю обрізати, для того, щоб вона вам на вересень місяць наростила гарні кущі. Якщо це ремонтантний сорт, він заквітне у вас другий раз.
І потім на слідуючий рік він у вас буде квітнути на пагонах прошлого року, тобто цього року, і на пагонах слідуючого року. Але буде квітнути дуже довольно обільно і дуже гарно. Якщо ви купили гортензію в п'ять-шість стволів, обов'язково її обріжте, бо на слідуючий рік у вас буде дванадцять-п'ятнадцять стволів. І, да, я розумію, що, наприклад, жалко, хочеться там подивитися її квітіння, там ще щось. Але е, при покупці перший раз, от ви купили сорт, при покупці треба чимось пожертвувати. Я завжди це роблю. І в прошлому році в мене дуже багато було новинок, які куплені, і Матахарі, там, і Пандора. Я все обрізала, я покажу вам пізніше, далі відео буде серії Світ, там, да, покажу вам точно так же, які зараз в мене кущі. Просто вони, я чекаю від них просто такого, знаєте, феєричного квітіння. І от е, показую вам Magical Jewel. Я його просто всім рекомендую, тому що це дуже гарний сорт, який не розвалюється, тримає квітку, прямостоячі пагони, ремонтантний сорт. Magical Coral. Боже, який він був гарний, коли почав квітнути. Він спочатку був рожевий, потім він фарбувався, фарбувався, потім він зеленів, потім він щось і голубе в нього там було, бо я його трошки підкисляла. Це такі, подивіться на його квітку величезну. Кущ прямостоячий. Зараз мені, от його мені навіть жалко обрізати, він настільки гарний, що, ну, я, ви знаєте, от є гортензія, яка от гортензія. От, ну, от є вона, і ви знаєте, я, наприклад, ну, я її дуже так якось беру і ріжу. Ну, мені не жалко. Вона, да, вона красива, там все. Но є гортензія, яка просто, ну, ти її от просто на неї дивишся і ти її захоплюєшся нею. Просто можна сидіти часами, пити каву і на неї дивитися. Оце серія меджикалів. Це, будь ласка, бомба. Прямо стоячі пагони, ремонтантний сорт. Квітне на пагонах прошлого цього року. Величезні шапки. І отака краса. Це вже він у мене квітне два місяці. Два місяці квітне він у мене. Ну, вибачте мене, нема мені коли вам показати початок квітіння. Дуже багато гортензій, я і так уже спішу, бачите, показувати вам серію меджикалів, бо вона відквітає.
Так що Magical Coral. Рекомендую. шість балів по п'ятибальній системі. Magical Opal. Це починав квітнути таким голубим. Потім став темніший. Просто ви, ви не можете побачити зараз, ну, який він зараз, тому що він у вас на мене на камері, він у вас такий бусковий. А він взагалі не бусковий. Він синьо, такий фіолетовий, він взагалі не такий. Ну, так камера показує чомусь і все. А якщо це у вас і, і цей даже, цей такий він, такий він блакитний, прям такий блакитний-блакитний, а він такий на камеру він не так показує. У вас він бусковий. Це опали, це просто я вам рекомендую їх. Якщо ви десь побачите, що продаються опали, беріть і не думайте. Якщо у вас немає такого сорту. Прямостоячі пагони, сформовані кущі, рівні, не лягають, не падають, не, нічого вообще взагалі. Це, ви знаєте, можна посадити на газоні, ну, де б угодно. Це просто от серія, яка, е, ви знаєте, ви бачите, як я, я навіть хвилююся, вам розказую, бо я таке задоволення від цього получаю, від цього сор, від цих сортів, що я просто навіть не можу вам нормально це розмовляти. Бо це просто неперевершена серія крупнолисної гортензії. Magical Opal. шість балів по п'ятибальній системі. Magical Carize вже відквітає. Червона була. Дуже гарна. Квіти, звісно, в неї не такі зонтоподібні, як в опалі, як в коралі. Але вона дуже гарна. Подивіться на неї. Так вона починає квітнути. Тоже прямо стоячі пагони, а листя то таке темне, прям таке темно-темно-зелене. Рівний кущ, не розлягується нічого, не падає. Просто рекомендую. По п'ятибальній системі п'ять балів. Magical Amethyst не квітне ще. Покажу вам пізніше його окремим відео. Сформований кущ в прошлому році обрізаний, він у мене в десятилітровому горщику.
Подивіться на це листя. Чекаю вже від нього квітіння. Знаєте, так кожного раночку з кавою до нього підходжу і до нього прям питаю: ти ще не квітнеш? Ти ще бубочку не викинув мені сюди? Ти ще нічого? Що ти? Де ти? Де твоя квіточка? Подивіться на цей кущ. А представте, як він заквітне. А він у мене буде синій. Він буде синій, бо я його підкисляла в прошлому році. І в цьому році він у мене був пінк, але він буде синій. Стовідсотково. Це буде така теж феєрія, феєрія, яка можна буде, як кажуть, знімати на обложку журналу. Ну, отак от він формує кущ, звісно, з вашою допомогою, якщо ви його правильно обріжете. Чому я вам кажу, що наступне відео я вам зніму обрізку. Я буду дуже багато обрізати і прям буду вам знімати відео, щоб ви навчилися обрізати гортензію і формувати кущі, хто не вміє. Це новачки, любі мої гортензимани, новачки. Щоб ви навчилися робити отакі кущі. Тому що мені там дівчата пишуть, а можна обрізати, не можна. Я розумію, що ви боїтеся їх обрізати. Не бійтеся обрізати. Вони люблять обрізку і вони потім вам відблагодарять своїм квітінням дуже гарним. Так що вже темніє. Дякую, що ви були зі мною. Замовлення можна написати в групу Viber, групу Telegram, яка є ссылка під цим відео. Ще раз вам покажу серію меджикалів. Потім ще, може, зніму відео. Одні вже будуть відквітати, другі будуть починати квітіння. Ще буде, може, один раз зроблю вам цю серію. Ще, може, щось там заквітне у мене Tuesday ще другий раз. От, так що дякую, що ви були зі мною. Всіх вас люблю, обнімаю, ваша гортензиманка.